Ось таке пирожне. Всі їдять зранку ось такі пирожні різні. Grazie. Che dolcificante mi dai? No? Grazie. Взяли капучино зігрітися, а не можна капучино, бо він же таблетки пив. Ну, хоче солодке, якесь пирожено. Я пирожено кажу, не можна, тому що це для нього яд. Ось таке капучино. Я пам'ятаю, багато років в Італії, зараз теж в нас, напевно, в таких чашках дають керамічних, а колись давали в пластмасових стаканах. Таких, я пам'ятаю, багато років назад. Ось таке кремове. Attento dritto, Guido. Mannaggia. Stai dritto perché ho paura di macchia che капельки тобі впадуть, і це не можна так прати скоро. Читаю оголошення, що написано в газетах. Я йду в перукарню, тому що я себе дуже сильно запустила. Я останній раз була в перукарні ще перед Паскою, можете собі представити, ще навесні. Літом нічого не робила, тому що літом у нас жара, і завжди я ось так пучком їх зв'язувала. А зараз я прямо стидаюся, у мене колір це не мій, це мені треба колір зробити, мені треба багато всього зробити. Там, де я йду, там дуже-дуже дорого, але тільки вона може так мені зробити. Я вже пробувала, хлопець мені робить. Я вже пробувала в багатьох робити, і там було дуже-дуже погано. Дуже погано. І так як я ходжу рідко в перукарню, я хочу, щоб мені зробили гарно. Тому що не так легко зробити, як в тебе ось таке волосся. І хвостик я ніколи не ношу. <laughs> Дівчата, я вам теж хвостик після 50 років бажаю не носити, тому що хвостик гарно, якщо ти є молода, тоді тобі гарно. А якщо тобі вже після 50 і ти якийсь хвостик носиш, це означає, це тебе прямо старою робить, старою робить. І так не треба робити. Може, літом в хаті там трошки так, але це краще не робити.
Ось так, побачимо. Ціна буде велика, я ж боюся, я взагалі-то літом деколи кажу їй укладку мені не робити, тому що та укладка мені на 2 годинки, вона мені пізніше все падає, а укладка коштує 25 євро мінімум. Я їй говорю не робити. Ну, зараз я трошки встидаюся, ну, скажу не робити, я зекономлю 25 євро, тому що та укладка мені не потрібна. Я прийду додому, і я собі сама зроблю дуже якісно і дуже гарно. Я себе знаю, як мені накрутити, як мені зробити. І не хочеться мені отих 25 євро давати більше. Я до свого Сіньора сказала: дивися, дивися, запам'ятай мене такою, як я зараз, бо я ввечері прийду вже красива, гарна, і запам'ятай, я прийду інакша, вже diversa. А він на мене подивився, почав сміятися і каже: ну та, я йому розказала, що давно вже не ходжу в перукарню. А він каже: ну так, так, capelli lunghi, lunghi ce l'hai. Це означає довгі, довгі, <laughs> довге, довге волосся маєш. Ну, волосся довге, <laughs> але я прийду і ще, може, трохи з чорнішим волоссям. Ну, побачимо. Коротше, запам'ятайте мене такою, бо я вийду зовсім інакше. Ось така довжина. Довжина завелика, мені треба чуть-чуть підняти і форму зробити інакшу. Цього разу я їй скажу зробити мені форму, як колись мала К'яра Ферраньї. Хто живе в Італії, знає, яку вона мала прическу, вона мала таке каре. Ось таке гарне каре. І тут так посередині. Але моя перукарна каже: посередині тобі, Анна, не йде. Я до неї дуже довго ходжу, вже багато років, може 20. Вона каже: Анна, тобі не йде посередині, тому що в тебе кругле лице. Я не знаю, чи в мене кругле лице, може, деколи кругле <laughs> буває, але в мене, я думаю, ще і кругліше лице. У мене форма лиця не є кругла. Йдемо, подивимося. Треба зробити, бо я хочу бути, боюся людей зустріти, якихось знайомих. Отак іду по вулиці, я боюся прямо зустрітися з якимись знайомими людьми. Тому що у нас в Італії не прийнято ходити з такою опущеною головою. Ось такі справи. Центральна зона, нікого нема. Треба мені дзвонити. Тут був дзвіночок. Де ж він є зараз? Ну, не знаю я. Ось така перукарня. Був дзвіночок. Тут повинен бути. Вона, що ж, я не бачу. Не бачу дзвіночка я. Еко. Ну, а, тут, напевне. Говорила я зі своїм перук'єре. І як ми будемо робити, два кольори будемо робити, світліше, чорніше, такий колір, як в мене ззаді. І це все входить 270 євро, вона буде коштувати. Укладка, і це все 270 євро, дорогенькі мої, побачимо, що це вийде. Запам'ятайте мене ось такою.
Cari miei amici, eccomi qua. Abbiamo parlato con il mio parrucchiere, mi fa due colori, mi fa bianco schiarito e mi fa nero. E questo mi costerà 270 euro. E sarà tanto, però mi viene bel colore. Ecco, perché come fanno loro, altri non sanno fare. <laughs> Ось так. Половину зробив і зараз буде робити, зробив світлі, і напереді буде робити темніші. Коротше, буде мікс робити і світло, і трошки темніше. Це мій перукер. Цей. Навіть вафельку угостили, вафелька отака. Кафе. Така ціна гарна, гарна. Я в туалеті, отакий малесенький туалет тут є для клієнтів. В перукарні. Треба почекати 40 хвилин, буде все готове. Чекаю кілька хвилин, і буде все готове.
Dimmi a me se non ti piacciono e te li sistemo, perché abbiamo fatto il trattamento per i capelli.
Я вийшла до перукера від перукарні. Подивіться, як я гарно виглядаю. Який мені гарний колір зробили, натуральний. Це ввечері, вдень буде зовсім інакше. Зараз я йду на роботу, бо я ще навіть не їла обіду зовсім нічого. Через обід 4 години я там була. І все. Зробила колір. Гарний, і тому що в мене зараз я буду на днях в Рим їхати, пізніше в мене подорож у Лігурію буде на 4 дні. Так що треба буде дуже сильно задоволена. <laughs> Йду на роботу. Знову ввечері треба мені піти. Отут рядом ногами. На вечерю зупа така гарна. Сіньор мене не почекав до вечері, вже половину з'їв. Бачите, це його тарілка, він вже в 5 годині собі гарно поїв. <laughs> А зараз я знову дам трохи зупи. І дала, посолодила ось такою стевією. Такі, от на вечір він сьогодні буде їсти. Ось такі гарні Яблуко таке гарне. І це ось така моя зупа. Ну, вона така смачна. Я кажу, Гвідо, будеш ще їсти сьогодні? Вона: так, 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 я буду їсти. І це от цвітна капуста.
Rieccomi, ce l'ho fatta.
Браво! Vieni, sei andato in bagno. Sediti qua perché è già tutto pronto.
Bene, bene.
Зупа bella pronta. Він вже накрив стіл, бачите? Цю салфетку це він положив кольорову. Вона має бути інакша. Окей. Зараз я помию, приготую каву на завтра. Треба порядок тут зробити. Мандорлі зверху дала отакі помелені горіхи. Мандорлі, і там можна різні намолоти. Він такі волоські горіхи, то він так їх їсть. А отаке парміджано, бачите, воно дуже таке смачне виходить. Buon appetito!
Buona.
È buona, bella.
Questa fa proprio bene, guarda.
Sì, ti piace molto, vero, Guido?
Sì.
Йому подобається дуже, тому що старші люди, вона легка, вона тепла.
Buona, buona.
Buona, buona, бачиш, ой, він любить так. Йому кожен день подавай зупу на обід і на вечерю, різні зупи. Окей. Дальше це дам. Ідеальний десерт dalla stevia. Guarda, assaggi, Guido, questi qua. Questi speciali, vedrai che ti piace. Questo pulito, pulito.
Sì, sì.
Questo porto via. Це на завтра. Це тільки одне яблуко. Треба буде завтра ще йому зготувати. Є зупа та, що вона готувала, але я не хотіла, я хотіла свою зготувати, бо це от дуже сильно смачна. Дуже сильно смачна. Це є чечевиця, червона чечевиця, як вона називається, лінтіки по-італійськи. І ось так. Ось така година. <laughs> Зараз йду додому. Я вже прийшла, дорогесенькі мої. Ось тут біля мене живуть в афітто, винаймають квартиру з Пакистану. Молоді дівчата поїхали додому, і мужики самі живуть, і вони вже отут, як миють підлогу, вони ніколи не знають, що тут треба опустити цей коврик вниз. Вони отак ходять туди-сюди, і коврик завжди стоїть. Такі смішні.